Якщо якась сволота каже, що я корумпована, я хочу сказати, назвіть мені одну хоча б реч за моє все життя, коли хтось скаже, що я корумпована. Будь ласка, прослідкуйте все моє життя і скажіть мені: Інна, ти така ж сука, як всі решта. Ми вийшли з вічі, маючи фінансовий борг 2 мільйони доларів. І так, бо декілька інвесторів. А що вас так смущає?
Ну, ми просто думаємо, звідки.
Ви правди не хочете?
Ні, звідки такі гроші беруться? Ну,
Ой, а вы, извините, у вас дети есть?
Ну,
звичайно.
Вот, замечательно. То есть вы не нетронутая девушка, да? Вы хотите что сейчас?
не, ну, <laughs>
Да.
<laughs> З якого боку?
тронутая уже.
Ребята, дорогие, вы сейчас хотите здесь сыграть игру?
Нет.
Ні.
Вы же политиков пытаетесь убедить, что они сволочи, потому что они никогда не говорят правды.
Ні.
Я?
Ні, так ми просто цікавимося.
И сейчас вы задаете, откуда такие деньги?
Ну да.
А вы знаете, сколько стоят президентские выборы в Украине?
Ні.
Минимум миллиард долларов. Для вас это новость?
Особисті історії, пам'ятаєте, як ви кумедно бігали за Юлією Тимошенко там в студії на ток-шоу?
Для кого кумедно?
Ну, для мене було кумедно.
Ну, для вас було кумедно, а для мене було не кумедно.
Вона від вас тікає, а ви за нею. Вона від вас тікає.
А знаєте чому? А знаєте чому?
От як точно, як в заставці ви оце.
От дивіться, що це за папірець. Тут є Богословська Інна Германівна.
Ну, це Вікіпедія роздрукована.
От дивіться, що було тоді в студії. Чому це було кумедно? Тимошенко бере цей папірець і каже: переді мною постанова Кабінету міністрів від 2003 року, в якої написана тета.
А там любовна записка, так?
А там отакий листок. І я ж побачила, що вона ці фортелі все життя робить. Бере будь-який папірець.
У вас ця історія з нею скінчилася, чи ви досі її так от
А
Та ні.
наполегливо,
я...
Ну бачиш?
наполегливо її не любите, як і.
Слухайте, я там рік тому сказала, що я вже про мертвих чи добре, чи ніяк. Вона політично,
Да, ну слава Богу, жива, жива, здорова.
Ні, чекайте, вона ж не Гіві.
Тимошенко політично вже не є небезпекою для країни.
Та ну ладно.
Коли вона була, ви ж дуже розумна людина, чесно кажучи.
Я?
Да, <laughs> клянусь.
Та ні, ну ви що.
Школа Карнегі тут у нас якась, да?
Але дивіться, якщо буде розклад на президентських виборах Порошенко, Тимошенко, Ляшко, то це означає, що нам треба всім, всім, вам, мені, ні, нам треба повіситися.
Знов на Майдан?
Тобто Кучма – це безумовно президент економічного зростання. Ми вийшли з економічної кризи. Крім того, якщо пам'ятаєте, та який він?
І диктатор. Та який?
Ну як?
Звичайно.
Душитель свободи слова.
Вот.
А при кому вона з'явилася? Я вас прошу.
Ну, до чого тут з'явилась чи не з'явилась?
Ну, не при Кучмі.
Україна була єдина.
Можна.
Не при Кучмі.
Ні, ну можна.
А, ну, конечно.
Ну, могла би.
Ну, конечно.
Інна Германівна, я
Ну, історія би могла йти трохи
Слухайте.
звільнявся з каналу СТБ, який належить вашому Політичному партнеру Пінчуку.
по-іншому. Через цензуру. Побратиму
Ні,
Через цензуру.
колишньому.
Пінчук не мій політичний партнер, він мій друг. Він не мій.
О,
Знаєте, сьогодні Рада не запрацювала. Чого? Ви читали новини, знаєте?
Ні, я не встигла, я сьогодні.
Депутатів не вистачило в залі.
А, рада ця, я думала, рада Нацрада з телебачення та радіомовлення.
Та, ну. Та ні, ця парламент.
Ну, це страшне просто. Ну, це вже.
Тобто, чуваки, на роботу вже!
В країні війна.
Ей-ей-ей-ей-ей-ей, роботу, працювати, працювати. Вони досі знаєш, що Ляшко впав.
Так уявіть собі.
просто Ляшко не встиг дойти.
Вони ж до цього не працювали місяць.
Я про що й кажу.
Після того другий.
Так, ну ви коли були в парламенті, було все те саме.
Зараз нібито почали працювати. І це просто страшне.
Слухайте, депутати завжди прогулювали, не з'являлися і не реагували.
Ніколи за 25 років існування України в парламенті не було такого, щоб не можна було відкрити засідання за відсутністю депутатів. Сьогодні це
О!
О, там хтось Ні, там хтось сміється, по-перше, а по-друге, я поки сьогодні шукала.
перший раз. Сьогодні це перший раз. Якщо ви знайдете в архівах.
Хто там сміявся? Потому что просто раньше вы приносили карточки и вставляли.
Ні.
Да.
<laughs>
Грішина, якщо не було чути, то він сказав, що раніше просто приносили картки і голосували. І, до речі, я коли шукала про вас інформацію, то там було якраз кілька разів, що ви голосували тоді, коли перебували десь в іншому місті,
Але було хоча б комусь.
А ну посмійся ще
там по певних.
Я про це.
разочок так. <laughs>
А як? А ну...
Польові командири зайшли до Авакова, якого вони ненавидили, до Пашинського, про якого вони, крім сука, ніяк не говорили, і до Яценюка,
І до Порошенка.
якого вони матом крили разом з всіма іншими так званими лідерами опозиції на Майдані.
Та вішатися може.
Треба робити реально, треба робити, безумовно, і політичну партію, і великий національний рух, в який можуть об'єднатися люди з...
Саакашвілі.
Ну, не станеться з Саакашвили, не получится, да.
А з ким получиться?
Может, со мной получится.
Скромненько і со вкусом.
Да, скромненько и со вкусом. Помнить.
Вам доводилося от викручуватися і говорити щось те, що суперечить вашому світогляду?
Ну, наверное, вы помните, что я часто говорила, что без комментариев.
Журналістам.
То есть, когда мне надо, ну, я точно могу сказать, что я никогда откровенно не врала, но, наверное, находить какой-то компромисс приходилось.
Ви ж знаєте, що глядач дивиться телевізор, так ваша відповідь така. Сука.
Могу.
Інна Герман, дивіться, ви кажете, там час Юлії Тимошенко вже пішов, може і ваш пішов.
Вряд ли. Я еще не сделала 1/10 части того, что я хочу сделать.